Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас закінчення нашого светра. Зв'язався він за півтора місяці, але в цей період в мене є вже закінчене поло, є початий перлинною резинкою блакитний светр. Тому вважаю, що якщо ви в'яжете конкретно один якийсь виріб, то ви його зв'яжете тижні за два. Спиці номер три, тут все не так складно, як здається. Минулого разу я вам розказала про ціло светра, скільки в мене було петель, що як. Значить, обробка горловини у мене кетлюванням. І минулий раз я вам казала, що для того, щоб її отут кетлювання зафіксувати, я робила платформу з лицьових петель. Плюс, щоб уникнути додаткового такого потовщення, саме полотно воно товстувати. Отут я для кетлювання, я вам показувала, зробила платформу з лицьових рядочків, з лицьових петель, два ряда лицьовими петлями просто, і закрила, щоб зручно було прокласти. І ось що я зробила. Значить, прокладала я кетлювання гачком тамбурний цей шов для кетлювання, зараз наближу вам. Я його прокладала з виворітної сторони. В мене на YouTube каналі є про кетлювання по колу і які там є моменти, на що варто звернути увагу, щоб у вас так само було отаке охайне, практично не відрізниш від машинного кетлювання. Ось косичка в мене всередині, тут в мене тільки отакий рядочок рисочок іде, з якого потім я дістаю петлі. Дістала тут, пров'язала три ряда, і я дістаю так, щоб вони були пласкі. Це займає трохи часу, скажу вам чесно, але воно того варте. Тут я зробила яскравий отакий, тут темний. Можна було би, ну, ем, зробити тут такий, як светр, це по бажанню. Я собі вирішила, що я бачу це все діло отак. І горловина. Нагадаю вам усім, я вже в етері прямому казала. А я не з першого разу зв'язала от таку ідеальну, гарну горловину з кетлюванням. Були е, якісь в мене і невдачі в цьому. Не бійтеся ніколи переробити. Оце все можна зрізати і горловину переробити, зробити її якусь іншу. Не бійтеся цього. От. Щось не подобається в розпуск. Значить, секрет кетлювання і горловини. Перший. Це щоб у вас поряд, знаєте, як я кажу, коти не гавкають, чоловіки не мявкають, діти не не кричать. Спокійний день. Ви виділяєте собі час тільки на кетлювання. Ну, це дійсно таке є. Бо якщо ви будете туди-сюди сіпатися, тобто краще відкладіть, пов'яжіть якісь шкарпетки, і потім ви зможете зв'язати отаку красу. І дивіться, в мене ось отут іде дві зміни спиць. Тобто два з половиною і далі спиці номер два. І запам'ятайте, щільність і зменшення там двох-трьох пар спиць – оце успіх вашої горловини. У вас зменшується радіус, вам треба зменшити оцей радіус, який у вас іде до шиї ближче, а тут він більший. То, звичайно, тут ви маєте або е, зменшувати петлі, якщо вони не зменшу, не, зменшити їх неможливо, ну, наприклад, ви е, зі, зі своєю дизайнерською якоюсь думкою не можете це сюди вставити, зменшення петель. Тоді зменшення спиць, закриття голкою. І все, і ніякого секрету нема. І про кетлювання подивіться відео. Я залишу посилання під цим відео на кетлювання, на що варто звернути увагу. От. Тобто, так само я прокладую цей тамбурний шов гачком. Я час від часу прокладую тут, відвертаю і дивлюся сюди. Прокладую тут і дивлюся усюди, який він виходить. Це все, що треба знати про кетлювання. Пробуйте на зразках, не лінуйтеся, і буде вам щастя. В мене так само кетлювання <laughs> вийшло не з першого разу і не одразу так гарно. Було і криве, і косе, і рукава. Ось для чого я вам казала, коли будете робити зменшення, щоб в перлинній резинці, в светрах таких, їх треба продумати. То в мене ось воно таке, йде одна косичка, йде друга косичка, і між ними зшито, і все. На рукав у мене набрано вісімдесят шість петель. Я не пам'ятаю, до речі, минулого разу я вам про це казала чи не казала. В перлинній резинці, коли будете в'язати, я розумію, що всі, коли дивляться, рахують рапорти, то всі дивляться, ну, ділять на два. Ось. Ось я вам показую мій шов. Ось він. Якби не показала, ну, його тут просто не помітно. В перлинній резинці дуже класно виглядає, коли ви закінчуєте, перед кромковою у вас виворітна, і коли починається рядочок, щоб у вас була так само виворітна. От. Тоді воно виглядає, ось це я ховала кінчики ще зранку. Тоді воно і виглядає класно, і зшивати. Бачите, у вас взагалі нічого не помітно. Такі самі в мене шви і на цьому, і на тілі.
Отак от. В мене вже він один раз випраний, вийшов отакий пушечок. Суміш ниточок я вам показувала, яка в мене є. В першому відео посилання так само залишу під дописом. Значить, рукав в мене в'язався, нагадаю, повністю весь виріб в'язався окремими деталями і зшивався. Значить, рукав в мене, ширина його виходить понизу чотирнадцять сантиметрів і зверху вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Значить, він також в'язався окремо. Ось. І далі я робила просто вже ось, зараз покажу. Це також, якщо сумніваєтесь, що зробите гарно, відрепетируйте на зразку. Один і два. Я одразу робила по дві прибавки, щоб не порушити оцю, тобто ось воно видно, де оці віточки починаються. У мене наступні. Три рази я зробила прибавки, три рази по, виходить, ну, по дві петлі з кожної сторони. Тобто це у мене на один рукав було чотири, вісім, дванадцять петель у мене додалося. От. Це так, щоб вийти на ширину своєї пройми. Нагадаю також, що я все випрала, щоб розуміти, наскільки розійдеться, не розійдеться. Мій светр не розійшовся нікуди. Мені це подобається, що він донизу, до речі, також, я сьогодні в ньому вже була, донизу він також не витягнувся. І рукава. Рукава в мене, я їх і в'язала довгуватими. От. І вони так само в мене, ну, не витяглися. Бо я знаю людей, у кого саме в цьому візерунку, може навіть і не в цьому, ну, полотно виздовжувалося, витягувалося донизу. На рукав в мене було набрано вісімдесят сім петель і в процесі добавлено іще дванадцять. дев'яносто дев'ять петель в мене тут закривалося. А відв'язаний невеличкий, буквально три розворотних ряди в мене отакий маленький окат тут є, він, ну, ось буквально отакий. Де, десь отам, ну, два з половиною до трьох сантиметрів в мене є ще тут відв'язаний окат. Хто бачив, в мене спущене плече доволі таки велике, і цей малесенький окат, він не заважає. Полотно класно лягло, плече гарно розраховано, драпірується, нема ніяких у нас е, вареників під пахвами.
Начебто і все. Із основного, що вам треба знати про цей светр, нема нічого тут складного в його в'язанні. Про підбір спиць, як в'язати, на що звернути увагу, я вже вам розказала в першому відео, це про сам светр. І рукава тут також нічого складного. Я в'язала, до речі, кожен рукав окремо. Не було в мене можливості, точніше, ні, не було бажання просто взяти і розмотати ниточку ще на якийсь, ну, ще на один набір. Тому я відв'язала один і відв'язала інший. От. І все. Отака краса. В'яжіть з задоволенням.